Шановні друзі, блукав, блукав і вийшов на ось такі золоті китиці, колоски. Дивіться, ось покажу вам звичайну китицю. Да? Очерету, ось вона. Ось вона, ось така на сонечко. Гарнесенька. А це у нас іншого виду. І вони такі жовтенькі, волошкове поле. Дивіться, яка красота. І така е, галявинка саме ось таких колосочків. Дивіться, які вони гарні. Хвостики прям такі. Нагадую, друзі, це у вас на екранах чудо природи, яке з'явилось на Каховському водосховищі. І звичайні китички, дивіться, цьогорічні. Гарнесенька тут природа, друзі.